60 євромайданівців у Польщі отримали необхідну медичну допомогу за рахунок коштів уряду цієї країни. Поляки взялися допомагати українцям ще тоді, коли поранених учасників акцій протесту просто викрадали з лікарень Києва. У шпиталі, де рятували українців, побувала Олена Шворак.
Поранених українців рятували в чотирьох польських клініках – у Любліні, Жешові, Познані та Варшаві. За іронією долі, більшість потерпілих у сутичках на Майдані з міліціонерами лікувались у польських закладах, що належать тутешньому Міністерству внутрішніх справ. У Варшавському шпиталі Міністерства внутрішніх справ у буквальному сенсі поставили на ноги 30 євромайданівців. Тих, кого у центрі Києва скалічили українські правоохоронці. Першу групу пацієнтів привезли сюди на початку лютого. Усі вони потрапили в офтальмологічне відділення з тяжкими ураженнями очей. Лише одному пацієнтові довелося видалити око, іншим зберегли.
Jeden z pacjentów pierwotnie zakwalifikowany jako okulistyczny
Ті враження, які були в пацієнтів першої групи, це пошкодження очей унаслідок розриву світлошумових гранат і два безпосередньо вогнестрільні поранення ока.
zaczął się pogarszać. To był jeden z najpoważniejszych przypadków w tej pierwszej grupie.
Стан одного з пацієнтів погіршився і йому знадобилася нейрохірургічна операція.
Zaczął się pogarszać. Wymagana była wtedy interwencja naszych neurochirurgów.
Він, на жаль, утратив око.
Медики зізнаються, були приголомшені звірством тих, хто розганяв акції протесту. Вони з того світу витягували поранених бойовою зброєю чи забитих до півсмерті.
No jak to się mówi, no nie po to się bije, żeby jakiś cel osiągnąć, prawda?
Звичайно, людина, яка з такою силою когось б'є, має якусь мету. Яка мета була тут – убити чи скалічити, важко сказати, але те, що ми бачили, надто драматично.
Czy były to obrażenia takie, żeby człowieka zabić? Trudno mi powiedzieć. Nie, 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 trudno mi powiedzieć.
Більшість польських пацієнтів уже повернулися до України. Декого місцеві медики відправили в центр психологічної реабілітації в Катовіце. Тим же, кому знадобиться повторний курс лікування, тут готові знову прийняти. Олена Шворак, Роман Круніч, Варшава, ТСН 1+1.